Майстерність старійшин у шляхетності грузинської душі. Дотик до вічності. За підтримки магазину «Мегамаркет».
Доброго ранку! Сьогодні до нас в гості завітала родина народної артистки України, акторки, телеведучої Ольги Сумської. Доброго ранку! Рада вітати вас в програмі «Сімейні зустрічі». Зустріч з вами і вашою родиною для мене особлива.
Спасибі.
На сьогодні ви зіграли 77 ролей.
Порахували.
Так, звичайно, скажіть, як ви все встигаєте?
Ой, нічого не встигаю, так, Віталік? Ми разом дуже багато подорожуємо і постійно в гастрольному графіку. Коли, скажімо, Віталік зайнятий, я підключаюсь до побуту. І навпаки, коли у мене цікава роль в кіно, тоді я точно нічого не встигаю, і Віталік приходить на допомогу.
Родиною часто збираєтесь?
Не так часто, як хотілося б раніше, частіше.
Родина, ми так кожен день разом, а якщо всі родини, щоб старша донька і батьки, хто живий, тещу Ганну Іванівну, маму Олю бачимо частіше. Перший дзвоник зранку – це мамі.
Це наш енерджайзер, наша сила і наше джерело.
Атомний реактор, я би так сказав.
Вона такий наш генералісімус. Вона повинна спитати: доця, що ти, куди ти йдеш, який план на день. Це не роби, там інтерв'ю не давай, зайвого не кажи.
Зранку мені дзвонить, я якраз п'ю каву. А що ти їси? Я кажу, та я снідаю, каву п'ю, щось смачненьке. Кажу, та.
Нещодавно вашій мамі було 83 роки, я вітаю вас.
Дякую. Я готую, зазвичай на день народження тортик фірмовий «Галча». Він так і називається «Галча». А чому? Тому що тато, коли покохав маму, він став називати її Галча, а мамочка тата називала Славча.
Як мило.
Так, це дуже мило, і цю традицію ми не порушуємо. Так хочеться, щоб всі ми дуже довго так от <laughs> збиралися і насолоджувалися одне одним.
А які ще традиції має ваша родина?
Головне, щоб зібратися за столом і та саме.
Всім зібратися. А коли ще й грали виставу, коли і Оліна сестра, і мій чоловік, і діти, діти від перших шлюбів, потім куми, і всі.
Угу.
Оце було щастя, коли батьки виходять на сцену.
Вистава «Сеньор з вищого світу», ми декілька років грали в ній. Зараз інші актори грають, і коли на сцені збиралася вся родина, як це видовищно і як це незабутньо.
Причому всі співочі. Навіть були колись давно вже творчі зустрічі, концерти сімейні. Будь ласка, 3-4 години, у кожного там своя програма музична. Співають, да, уривки з вистав, тільки дай.
Та нам тільки зібратися, нас не зупинити абсолютно.
А я також маю традицію, дарую нашим гостям ось такі фірмові чашечки. На згадку про нашу програму тримайте.
О, як це мило. Спасибі, Габріелочка, це дуже мило.
Це дуже слушно, тому що це такі, я називаю розходний матеріал на кухні, бо ось які ці чашки, вони б'ються весь час.
Я просто скажу, що у нас багато різних таких чашечок з каналів, а от від п'ятого каналу ще не було.
Також тістечка і смачний тортик.
Та ви що?
Всі-всі солодощі від партнера нашої програми.
Віталічок, це тобі, рідненький, ти обожнюєш?
Я сладкоежка, я визнаю, що я
Так.
Торт низькокалорійний.
сладкоежка. Точно?
О, ну все, не ризикуємо.
До речі, від партнера нашої програми торт і тістечка власного виробництва з прошарком горіхового праліне та додаванням бельгійського шоколаду. А в терміналі у Броварах можна не тільки купити цю або іншу продукцію, а й отримати заряд енергії і бадьорості всією родиною у картинг-центрі «Термінал». Нагадаю, програма виходить за підтримки магазина «Мегамаркет». Олю, ви народилися в сім'ї акторів. Мабуть, ваше дитинство проходило за лаштунками театру.
Звичайно, я ж народилася за кулісами театру імені Марії Заньковецької. Це моє все рідне, близьке, і цей аромат куліс. І виростала я за лаштунками театру імені Щорса. Нині це театр Магара в Запоріжжі. Зараз, коли ми приїжджаємо на гастролі в Запоріжжя, я от відрізняю цей аромат куліс від інших театрів, тому що це є моє дитинство.
А навіть були у Львові це нещодавно, і в оперному театрі, і прийшли Федір Стригун, Таїсія Литвиненко. І ми з Федіром говорили, він каже, отут Олю в колясці возила, каже, Ганна Іванівна, ми по черзі нянчили.
Наталочці якраз тоді було 10 років, я народилася, і вона фактично стала моєю другою мамою. Поки мама була на репетиції, грала вистави, ми з татом покладалися повністю на старшу доньку.
До речі, так і повторилось, тому що старша Тоня, коли народилася Аня, Тонечці було 12 років, і це була найкраща і найнадійніша няня.
В дитинстві мріяли стати акторкою, чи батьки за вас вирішили?
Я пам'ятаю, мені якраз 16 років, відповідальна мить і період твого життя, коли ти маєш визначитися, ким тобі стати. А я ще на роздоріжжі, тому що я хотіла стати і орнітологом, страшенно хотіла стати викладачем, там, скажімо, музики по класу фортепіано, або малювати художником-мультиплікатором, дизайнером одягу. Всі мої зошити були в моделях, я шила. Я, до речі, шию.
Ви зараз шиєте.
З 14 років я опанувала швейну машинку, а от саме акторське мені проснулося вже за 10 днів до До іспитів.
Вступу в інститут.
Так, за 10 днів я вивчила всю програму, прозу, вірш і вступила блискуче.
Ну, не пожалкували?
Та ні, ви що. Я відчула, що я займаюся своєю професією, я на своєму місці. Одразу, коли я прийшла в театральний.
Оля сказала, що мріяла мультиплікатором стати, так? І коли ми Анічки там вже подарували вже iPad, там ще роки 3 тому, якось, ну, тиша якась. Тихенько зазираю в Аніну кімнатку, а там іде повністю кінознімальний процес. Вона зробила ляльок, там в неї персонажі. Вона їм придумала кожному там свої тексти, історії. І вона покадрово знімається на iPad, робить мультик.
У творчих батьків творчі діти.
Саме так.
Пане Віталію, а ким ви мріяли бути в дитинстві?
Як всі хлопчики, ким такі льотчикам, і космонавтам, і футболістам. А вже потім в школі в мене були друзі, і один з друзів, його батько був народний артист, працював в театрі Франка, а мама балерина. Ми ходили і до батька його і попадали на вистави. Ну і, звісно річ, кіно, куди я тікав після уроків і дивився в день, міг по 3-4 картини дивитися. Але все ж таки я трошки боявся, ну, хоча в школі грав в ансамблі інструментальному, до речі, вчився з Лолітою Мілявською. Ми разом співали в ансамблі шкільному.
В одному ансамблі були.
Да. Поспіли вишні в саду, дядя Ваня. Але вже потім я навіть поступив в політехнічний інститут, боявся щось театральне. Але те, що я співав там в ансамблі, там і гітара, і трошки вже подивився, що публіка як сприймає, і потім вже наважився і після армії, працюючи при цьому в інституті Патона, там суперлабораторії, я наважився, поступив в театральний і все, і пішло-поїхало. Мама не хотіла, тому що та лабораторія, в якій я працював, да, вони там, хлопці, об'їздили півсвіту. А вони, а, ти на артиста, а ті артисти, а нічого не, там, ну, понятно. Вже потім, коли вже там успіхи пішли, трошки заспокоїлись.
Заспокоїлася, ти так кажеш, <laughs> тому що це розпач для батьків. Я пам'ятаю, моя свекруха, як вона була обурена, вона мені розповідала свої переживання з цього приводу, що Віталік не залишився в професії науковця, а пішов в артисти, тому що в них нікого артистів немає.
Ні, хоча батько прекрасно співає, у нього ліричний тенор. І моя бабушка співала взагалі там село, куди мене віддавали на канікули. І В них був свій хор. І вони збирались ввечері, співали там пісні по 40 куплетів. Там, знаєш, зав'язка, розв'язка, там цілі серіали такі <laughs> в піснях. А мій прадіда звали Аврам.
Красиве ім'я.
Так. І він керував церковним хором і ще три хори по селах. І в нього був такий класний баритональний тенор.
От у вас співоча родина.
І ще одна традиція, Габріелло, коли зустрічаємося і всі співаємо. Боже, як це?
Коли батько з батьком Олі, вони на дачі там десь сідали,
По голосах розкладаємо із Наталки Полтавки наша така родинна пісня, де згода є в сімействі, там мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними вік живе, і з ними вік живе.
там збігались зі всіх будита, бо там у батька голос у Олі такий потрясаючий. А коли вони вдвох, на два голоси, там всі українські пісні, там це Олін батько ще грав на акордеоні, і коли збираємось, він дістає там акордеон, сідає так.
Гогнер фірмовий. Уявляєте, скільки йому років? Це просто неймовірний раритет у нашому домі.
Талісман такий.
Талісман молодості тата, який він виміняв свого часу, коли поступав в театральний інститут, на сало. У нього був величезний шматок сала, він його привіз і отак за сало придбав акордеон.
Тобто цінність сала, вона <laughs> ніколи не втрачається, не падає.
Не падає.
Вперше ви вийшли на сцену в 5 років. Пам'ятаєте, яка була вистава?
Це було несвідомо. Що найбільше запам'ятала, що мені вже набридло на третій виставі <laughs> грати. Я одного разу так і зробила. Я відмовилась грати, кажу, все, мені набридло, тупнула ніжкою, значить, і не вийшла. І за мене сказали той текст. А потім до мене приходили народні артисти, режисер-постановник каже, Лялюня. Ну, я Лялюня в родині, мене і досі так називають. Ну, будь ласка, сонечко, тут цукерочки, тут... ну все, вже я тоді <laughs> згодилась і вже грала. І потім навіть отримала свою першу нагороду в житті за краще виконання дитячої ролі.
Старша ваша донька Антоніна зараз грає в театрі імені Вахтангова в Москві. Часто бачитесь?
Ну, в скайпі постійно, <laughs> вона не часто приїздить. Дуже сумую за нею, надзвичайно. От мені не вистачає її близькості, її Вона як моя подруга і, звісно, просто обійняти дитину. Ой, та ви що?
Як з особистому доньки зараз?
Якомога більше. Ну, вона мені, чесно кажучи, не розповідає багато секретів. До речі, більше ділиться секретами з бабусею.
Кладязь секретів.
Так.
<laughs> Тоня, до речі, потрясаюче готує, вже Оля пішла.
А це сьогодні телефонує мені доця, каже: мама, швиденько висилай мені рецепт борща. І я, і, значить, а у мене ж кулінарна книга. Доця, так ти ж відкрий книжку. Точно! Я відкриваю книжку, а там все по картинках.
Оля варить еталонні борщі.
Ну, дійсно, це приємно, тому що коли ти приготуєш щось смачненьке, а Віталік так стогне колоритно, мені так подобається це.
А як ви тримаєте себе в такій чудовій формі?
Зізнаюсь, я на 8 березня якийсь, знаєш, я подарував? <laughs> Гантельки, бантики.
Боже, все настільки відомо всім, і ти собі кажеш «стоп», одягаєш спортивний костюм, та, і бігаю в парку, беру гантельки.
Оля, стоп.
Скажімо, якщо я не встигаю до фітнес-залу, я все роблю вдома. Габріелла, взагалі, ти знаєш, як я до цього ставлюся, у мене величезний арсенал засобів домашнього догляду за собою, за волоссям, за обличчям, за тілом, саме вдома, тому що час – це найдорогоцінніше, що у мене є. І тому мої фірмові маски, мої обгортування масляні для волосся і для тіла, кавова гуща, і оливкова олія.
От де ви купуєте ці всі продукти?
Та те, що є в холодильнику, <laughs> на базарі.
Ні, ну якщо...
Вас часто можна побачити в супермаркетах або на базарах?
Бува по-іншому, буває, приїжджаєш там, приїхав раз на Бессарабський ринок. Ну так, я знаю, що найдорожчі. І там чую, що заздалегідь вона каже ціну там комусь покупцю, каже ціну. Я підходжу, а по чому це? Як для вас? І в два рази піднімає зразу так.
А мені інколи навіть дарують. От просто я приходжу і кажу: пані Олю, ну візьміть, що тут ще вершечки для вас, от, скуштуйте, може наступного разу. Це дуже приємно. А є й кумедні якісь випадки надзвичайні. От як не згадати ту тітоньку.
Я нагрузився на ринку вже от так уже. Уже, ну, нема вже, тільки в зуби взяти ці валізи всі. І йду до машини і проходжу, а тут жіночка якась продає там шарики якісь. Ну, я йду, вона, ой, Віталік, візьміть ще Олі й шарика. <laughs>
Вона так стоїть, значить, Віталік з пакунками. А візьміть Роксолані ще й шарика.
От заговорили про Роксолану. До речі, стрічка «Роксолана», ваша візитівка в світі кіно. Конкурентність була велика. А як ви думаєте, чому саме вам дісталася головна роль від режисера?
Це тільки треба подякувати Борису Нєбірідзе, режисеру, який затвердив і подарував мені цю роль. Він повірив в мене, я йому страшенно за це вдячна. Я, як сьогодні, пам'ятаю по хвилинах цей день, коли я прийшла на проби, і мені довірили дуже емоційну сцену на сльозах, таку зізнання В коханні, так, і все пройшло бездоганно. І ці сакраментальні слова Бориса Небірідзе, режисера-постановника, він так сидів: «Стоп, камера, вот она, я нашел ее, моя Роксолана». Признаю, что нет Бога, кроме Бога, и Магомед пророк его. Наступного дня я вже сиділа в потязі Київ-Львів з величезним стосом сценаріїв. Отак тримала біля серця.
Про походження української жінки в Туреччині знімав грузин.
Тримався. Світла пам'ять Борису Небірідзе, нашому українському режисеру, грузину за походженням, який знав українську мову, от, шанував українські традиції, знімав прекрасні українські стрічки і казки, до речі, чудові знімав казки.
Чи маєте особисті акторські забобони?
Якщо, скажімо, роль падає, навіть в дощ треба сісти.
Три рази сісти і так, раз, два, три.
Перехреститися обов'язково перед виходом на сцену, помолитися.
Не можна за кулісами свистіти і лускати насіння.
І ще один дуже важливий забобон, щоб з пустими відрами не ходили.
У нас, коли ми працювали в академічному театрі, і так нам пощастило, бо ми одразу після студентства попали в академічний національний театр імені Лесі Українки. А там ті актори старі, що перша роль зіграна, неважливо яка, навіть там в масовці ти вийшов, все, єсть обичай, молоді люди. <laughs> Тобто треба виставлятися. Абсолютно, це закон.
Виставляти, ну а як же?
Ще один подарунок для вас від нашого спонсора якраз буде дуже влучно. Тримайте.
Символічно, все ж таки, старий Кахеті. До речі, Роксолану ми знімали на Афоні в Тбілісі. Боже, яка це дивина, яка це екзотика. Якраз епізод, коли вона розлучається з Стефаном, своїм першим коханим, і розуміє, що вона без тями закохана в Сулеймана. Такі краєвиди такі точно. <laughs>
Зараз вже розпочався період святкових ворожінь.
Донечки ворожать. От, я більшою частиною готуюся до Нового року, і морально, і фізично, як то кажуть, і що тут найперше, ялиночку поставити, прикрасити, якусь нову сукню, нове намистечко, якщо у мене буде, ти ж знаєш, да, що я хочу, сонечко. Ну і, власне, головне настрій, щоб він був в родині. Оце підготовка до свята, очікування свята Найпрекрасніше відчуття.
Скоро новорічні свята. Як збираєтеся проводити? Які у вас плани?
Зазвичай працюємо, поєднуємо приємне з корисним.
Як ти зустрінеш Новий рік, якщо в роботі,
Так його і проведеш.
Якщо кличуть,
то так рік пройде.
то ти в строю, от, ти потрібен людям.
Це прекрасно.
Я люблю живе спілкування, хорошу таку шумну компанію. І мене якраз це заводить, і я відчуваю справжнє свято.
Я вам дякую за розмову. Бажаю вам світлих свят, багато подарунків, смачних страв, побільше родинних зустрічей. А з глядачами зустрінемось рівно за тиждень.
Майстерність старійшин у шляхетності грузинської душі. Дотик до вічності. За підтримки магазину Мегамаркет. У пошуках неймовірного. Асус.